Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую морозиво Тутті-фрутті. Для основи беру абрикос. Він у мене вже такий досить стиглий, я його звільнила від кісточки. чотириста грамів абрикосу. Для початку його перебиваю на блендері, довожу масу до гладкої консистенції. Далі абрикос пересипаємо в таку ємкість, в якій можна варити його далі. сто грамів цукру. Відправляю на вогонь і проварюю хвилинки три-чотири, постійно помішуючи. Тепер проварений абрикос необхідно охолодити. Суміш з абрикосом охолола і далі додаю один банан. І тепер залишається додати лише йогурт. У мене малина та полуниця двісті мілілітрів, тобто одна склянка. Знову все перемішую, все можна наповнювати форми або виливати в якийсь спеціальний лоточок і відправляти у морозильну камеру. Тепер відправляю у морозилку годинки на дві. Морозиво Тутті-фрутті готове, дуже запашне. Можна робити у формі, а можна просто потім нарізати шматочками, як ви бачите, ось. Дуже смачне. Обов'язково приготуйте. Таке морозиво можна робити абсолютно із різних фруктів, які є в наявності. Виходить дуже смачним і дуже швидко воно готується. Дуже бюджетне, низькокалорійне, що дуже важливо. Можна робити хоч кожен день. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!